Добрий день! Це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ми красимо, будемо пробувати красити яйця в чаї каркаде. Це вариться мій чай, наварується. Ми сюди викинули цілу пачку чаю каркаде. Ось такий він вже червоний. Ну, подивимося, ще минутку покипить. І тоді візьмемо, попробуємо яйця красити. Яке вийде крашення, результат. Ось тоді вам покажу. Ну, а це котлетки жаряться в мене. Ось свинячого фаршу з хлібчиком. Трошки менше, як наполовину хліба з м'ясом, з фаршем. І робимо смакоту. Дуже смачні котлетки виходять. Ось такі пожарені. Ось така у нас красота виходить. Так що готуємо. Ну, а тут у нас сир відігрітий. Що не відігріла, ще стигне. Так що ось такі то справи. Так що будемо красити, покажу далі. Так. Одно, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Напевно, що хватить. О.
Може, ще одна?
Ні, хватить. Сюди не влізає, сім хватить. Так, мають кипіти 8 минут. Ось тому компоті, в тому чаї. А тоді подивимося, який вийде колір. Зараз я зроблю малий вогонь. На двоєчку поставимо, бо якщо дуже сильно кипить, то треба 10 минут варити, або й 11. Ось таке діло. Так що я поставила на двоєчку. Дуже червоний колір, гарний.
Борщ.
О, мені казали, що не добре. Писали в коментарях, що не гарний, не гарно красить. А другі писали, що гарно. Ну, в мене, бачите, яке рабеньке виходить.
Прикольно.
Ось, так що не знаю. Попробуємо, подивимося, я їх тако пообертаю, щоб вони. Якщо не гарно буде, я їх просто-напросто більше красити не буду. А візьму в цибулині. У мене цибулиня є намочене вже. І будемо варити в цибулині. Так що якось так. Подивимося, що з того вийде.
Так, коротше кажучи, казали люди, добре красить, другі казали нікудишньо. Мій висновок, Фількіна грамота, не красить воно нічого. Яйця зварилися, будуть файні на салат. Ось я їх оставлю в тому чаю, і хай вони собі далі стоять, натягують. Будуть сині, нічого, мені до салату пойдуть. Підуть такі, які є. Ось, коротше кажучи, будемо красити далі в цибулині. А як буду в цибулині красити, зараз ще покажу, хай воно закипить цибулиня. Так, останні котлетки дожаруються. Ну і цибулиня я поставила, щоб наварувалося. Зараз вже закипає, ще трошки буде кипіти. І будемо красити в цибулині. Це надійний спосіб, 100-процентовий. Так, ось такі в цибулині яйця гарненькі. Ось це у нас цибулиня. Зараз я сюди вкину ще раз яйця. А ті Наталя всі пообтирає з цибулиня. Ось так. Кладемо яйця. От. І зараз я їх ложкою зануру під цибулиня. От. І буде краситися. Ось так. Така в мене є старенька каструлька, я в ній кожен раз яйця крашу. О. І дуже мені зручно. Но не тею рукою мені зручно робити. Ось так. Бачите як. О, цибулинням накриваю. І вони відразу робляться жовті. О, і все. І будуть варитися 8 хвилин. Так, ось таких ми крашанок накрасили. Оце красота. Червоненькі, світліші, червоніші. Ну і котлеток нажарили. Так що все у нас гарно, все у нас добре, все у нас буде смачно.
Це тільки одне таке світло, я не знаю, Всі інші такі темні.
Це от звідси червоніше, а звідси світліше, бачите? Ну нічого. Головне, аби смачно, а все остальне. Ну, добре варений ти пробувала.
Добре.
Ну і все. Саме головне. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім всього самого найкращого.